У Римській імперії християнство спершу не входило до списку дозволених релігій, а саме найменування «християнин» уже було юридичним приводом для переслідування. У часи гонінь імператора Діоклетіана священномученик Автоном був єпископом в Італії, а потім оселився у Малій Азії. Там праведник продовжив своє служіння і навернув до Христа велику кількість язичників. Дізнавшись про це, імператор наказав схопити Автонома, але святий встиг переселитись в інше місто. Якось навернені Автономом християни зруйнували ідольське капище. Тоді язичники вирішили їм помститись. Обравши момент, вони напали на Автонома і після знущань убили. Пізніше, за правління імператора Костянтина Великого, на місці поховання мученика був збудований храм. Людині, яка бореться зі злом, неможливо не зазнавати скорбот.
Преподобний Симеон Верхотурський походив із заможної дворянської родини, але всіляко це приховував. Він добровільно зрікся матеріального благополуччя і поселився у Сибіру, де проповідував Євангеліє. Уникаючи слави земної, праведник здобув славу в очах Господа і мирно відійшов до нього. У 1692 році його мощі були знайдені нетлінними. Багато людей отримало від них зцілення. З метою якнайбільшого вшанування угодника Божого 25 вересня 1704 року відбулось перенесення його мощей до Верхотурського монастиря на честь святителя Миколая. Днесь радуется славная страна Сибирь, обретши святые твоя мощи.
У 1762 році Катерина II приїхала у Москву на коронацію. Разом з нею був спадкоємець престолу Павло. Несподівано він важко захворів. Для його лікування були зібрані найкращі лікарі Росії. На щастя, Павло одужав. У пам'ять про цей випадок був виданий наказ про відкриття у Москві лікарні для бідних, що отримала назву Павловської.
25 вересня 1763 року відбувся перший прийом пацієнтів. Про кількість прийнятих та пацієнтів, що одужали, Катерина звеліла повідомляти у місцевих газетах. Спершу лікарня була розрахована на 25 ліжок. Нині це науковий та медичний центр, який вносить свій вклад у дослідження проблем серцевої недостатності. Щорічно стаціонарну допомогу у найстарішому медичному закладі Москви отримують близько 30 тисяч чоловік. Надмірні багатства – це священний тягар, що накладає зобов'язання розпоряджатися ними так, аби вони йшли на користь суспільству.
У роки Великої Вітчизняної війни Брест одним із перших узяв на себе удар фашистських військ. 22 червня о 3:15 ранку по фортеці було відкрито шквальний артилерійський вогонь, що захопив гарнізон зненацька. У результаті були знищені склади, водопровід, перервано сполучний зв'язок та завдано значних втрат гарнізону. О 3:45 розпочався штурм. Запеклі бої у фортеці затягнулися, на що ворог ніяк не сподівався. Про непохитну волю і мужність бійців свідчать їхні написи на місцевих стінах: «Помремо, але звідси не підемо. Вмираємо, не соромлячись». У 1965 році Брестській фортеці було присвоєно звання «Фортеця-Герой». А 25 вересня 1971 року було урочисто відкрито меморіальний комплекс «Брестська фортеця-Герой». Обов'язок – це етичне поняття. Людина здатна виконувати обов'язок тоді, коли вона сильна духом.
У наступному випуску. Етапи подвижницького життя преподобних Афанасія Висоцького та Афанасія Серпуховського. Головним напрямом своєї творчості він обрав історичний роман російський письменник Іван Лажечников. Перетворення Російської імперії на християнську спільноту слов'янських народів цього прагнув письменник Міхал Грабовський. Автор понад 250 музичних творів, із яких майже дві третини – це вальси, австрійський композитор Йоганн Штраус старший.